Приїхав на новий об'єкт, це приватний будинок в район Дубово, загальною площею сто п'ять квадратних метрів, можна заїхати і жити. Вартість сто двадцять три тисячі доларів. Тихе затишне місце, це район Дубово, ось такий будиночок. Перед будинком викладена бруківка для паркування автомобіля, є закладні під навіс. При вході в будинок є тамбур для верхнього одягу. Загалом будинок площею сто п'ять квадратів, розташований на земельній ділянці площею п'ять соток, але по факту сім. Ось тут ви бачите ванну кімнату з кутовою ванною. По всьому першому поверсі зроблена тепла підлога, постелена керамічна плитка. Ось це зала, є камін, яким можна опалюватись, якщо буде відсутнє світло. Кухня. Кухня зроблена з островком. Кухня невеликої площі, але можна зробити вихід на терасу ось звідси або з зали. Ось такий вигляд з віконечка. І далі піднімемось драбиною на другий поверх. На другому поверсі дві житлові кімнати, одна прохідна і санвузол. Тут опалення завдяки радіаторам. Санвузол в такому темному стилі. По ліву сторону дитяча кімната, досить велика. Її буде достатньо навіть для двох дітей. І далі у нас спальня з виходом на балкон. В кімнаті натяжна стеля та постелений ламінат. І вихід на балкон з кімнати з виглядом на передню частину подвір'я.